Доставка авто з США складається з восьми етапів. Першим етапом після виграшу лоту є вивіз авто з аукціону США. Після здійснення оплати за лот наші водії забирають ваші авто з майданчиків аукціонів США та Канади. Але зауважте, лише площа штатів займає дев'ять мільйонів вісімсот шістдесят сім тисяч кілометрів квадратних. І даний етап може займати суттєвий проміжок часу. Але при своєчасній оплаті ви можете бути впевнені, що ваше авто буде доставлено без жодних доплат. Наступним етапом є доставка авто на склад. Автомобіль прибуває на склад, де здійснюється його первинна перевірка, оформлення необхідної експортної документації та підготовка до консолідації та подальшого транспортування. Наступний етап – авто завантажено в контейнер. На цьому етапі автомобіль завантажується до контейнера. Далі контейнер направляється до порту для завантаження на контейнеровоз. Наступний етап – контейнер вивантажений в порту. Цей етап показує, що контейнеровоз прибув до порту призначення і пройшов вигрузку. Надалі контейнер відправляється на наш майданчик, де проводиться розформування. Наступний етап – вивіз автовозом в Україну. До цього етапу вам потрібно своєчасно зробити довіреність на водія та оплатити митні збори, для того, щоб на момент вивозу авто водій мав вже всі необхідні документи для перетину кордону. За наявності всіх необхідних документів автомобіль завантажується на автовоз та вирушає в напрямку митного переходу з Україною. Наступний етап – оформлення авто на митниці. На цьому етапі відбувається остаточне оформлення та легалізація автомобіля в Україні. Здійснюється перевірка, сплата всіх необхідних митних платежів та податків. Після завершення оформлення отримується повний пакет документів, включаючи митну декларацію, яка в подальшому використовується для постановки авто на облік в Україні. Наступний етап – доставлено на склад в Україні. На даному етапі авто вивантажується на нашому складі у Львівській області і чекає формування маршруту по Україні з подальшим завантаженням на автовоз і відправленням авто безпосередньо до його власника. Ну і нарешті фінальний і найприємніший етап доставки – передача авто його власнику. Наші водії забирають авто зі складу і розвозять по всій Україні до щасливих власників. Нехай кожна ваша поїздка буде комфортною та безпечною.